Китайський Lotus, китайський Porsche, китайський Mercedes. Що нам викатили китайці на виставці авто 2023 у Китаї? Ми зараз подивимося у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! Мене звуть Влад, і це рубрика Charge News, де ми розповідаємо вам цікаві останні новини з Китаю, а точніше у світі електромобілів, тому що там дуже багато цікавого коїться у цьому світу. Китай став просто титаном автомобільної промисловості. І настільки навіть є важливі новини, що на цьому тижні випуск виходить саме сьогодні, у четвер, а не у неділю, як звично, тому що до неділі вже ця новина стане трішечки неактуальною, вже всі, кому не лінь, відзнімуть та викладуть свої відоси на цю тему. А до речі, у неділю замість новин вийде дуже цікавий відос про подорож Європою, де Віта, їдучи по дорозі, протестувала всі зарядки майже в Україні, а потім ще й у Польщі. Дуже класний фідбек у цього випуску, там буде дві частини, тому підпишіться на канал обов'язково, щоб не пропустити цей відос. В кінці грудня пройшла величезна виставка авто 2023 у Китаї. Там було настільки багато авто та павільйонів з цими авто, що блогери навіть губилися та не знали, про що розповідати. Було багато і бензинових авто, виробників з усього світу. Відзначилася ця подія навіть і пожежею, але не зрозуміло, чи то фейкова пожежа, чи насправді то авто горіло, тому що потім, як ми дивимося на фотки, начебто авто і не горіло, а відео з пожежі прям так завірусилося і паралельно з цими фотками. Незрозуміло. Але нас цікавлять електрички. І зараз я постараюсь вам дуже коротко та ємко, щоб це було реально корисно та цікаво, розповісти про те, які там автомобілі були на цій виставці, а розповідати там є про що. Але хочеться, щоб це відео не затягнулося, як у інших, там на 30-40 хвилин, тому будемо старатися коротко. Поїхали! А почнемо ми з самого нестандартного та найпопулярнішого на цій виставці авто виробника, який називається HiPhi, а авто називається Z. Зовні це найфутуристичніший седан, який зараз існує. По факту його можна назвати роботом, адже автомобіль має штучний інтелект, який запам'ятовує дорожне покриття, твої звички, вподобання, вміє розмовляти та навіть міркувати. Це колаборація з Microsoft, а значить, в ньому є знайомі нам елементи потужного заліза, такі як останній Snapdragon та Nvidia. Взагалі це машина гірлянда, тому що у ній світиться просто усе. Елементи підсвітки мало того, що повсюду усередині, навіть крісла світяться там, так воно ще є і ззовні, а саме ось на дверях є LED-екран, який, здається, починає світитися при відкритті цих дверей, які До речі, відкриваються з кнопки електрично, тобто і відкриваються в стилі, як у Rolls-Royce. І при відкритті цей LED-екран починає світитися ось такою біговою дорожкою. Напевне, це для сигналу іншим водіям, що двері зараз відкриті. Усередині там усе по-багатому, а головною фішкою являється ось цей екранчик, який може повертатися до водія чи до пасажира, в залежності від того, хто з ним розмовляє. Батарея 120 кВт на годину, 670 кінських сил та просять за такий космоліт 90 тисяч доларів. Пишіть свої враження від цього авто до нас у Telegram, опис є у посиланні, там відкритий чат, тому ми можемо навіть просто спілкуватися із підписниками. Нагадую, посилання у описі під цим відео. А тим часом, поки ми з вами намагаємося наладити конект у Телеграмі, китайці активно перекуповують минулих дизайнерів відомих виробників автомобільних, які, судячи з усього, не дуже цінують той вклад у легендарну зовнішність своїх автомобілів, які знають на весь світ. Тож автомобілі компанії Zeekr тепер малюються минулим дизайнером Bentley, і він намалював у тому числі ось такий мінівен Zeekr 009. Хтось вважає таку зовнішність дивною, комусь вона подобається, але все, що стосується наповнення цього авто, то це реально максимальний комфорт. У ньому є усе, що вам потрібно, а головне — це достатній запас ходу, адже в ньому встановлена батарея аж на 140 кВт годин. І, до речі, ось цей пупс має 540 кінських сил. Тобто уявіть собі, ось цей, хоч і футуристичний, але все ж таки сімейний мінівенчик може дати фору, ну, можна сміливо так казати, що половині автівок у вашому місті та у будь-якому місті. А просять за нього не багато не мало 84 тисячі доларів. Але це не все, чим нас дивував Zeekr. На виставку вони викотили ще й ось такий концепт-кар майбутнього таксі, яке повинно буде їздити без водія. Там навіть немає керма, але є купа датчиків, радарів, сенсорів та камер, щоб почувати себе впевнено на дорозі без водія. Ось таке майбутнє вже не за горами. А ось ще одна цікава компанія IAT, яка, крім незвичайних концептів, розробила просто електричну платформу, на яку, як я зрозумів, можна поставити будь-що, наприклад, маленький дім на колесах чи МАФ, та спокійно собі виїжджати на центральну площу та робити бізнес. Компанію Lotus також купили китайці, ви собі тільки уявіть, та випустили ось такий моцний Lotus Nyo. Він вважається саме потужним кросовером у світі із двома двигунами. Йому робить конкуренцію лише Tesla, але у Тесли три двигуни, а у Lotus два. Має 1000 кінських сил, розгін до сотні за 2,9 секунд. Батарея на 112 кВт на годину, це реально ракета. Салон дуже якісний, все зі шкіри напа чи алькантари, а також з елементами карбону. 4 повноцінних комфортних крісла, планшет як спереду, так і ззаду, і просять за усе це діло аж 147 тисяч доларів. Китайський Porsche, і ніяк по-іншому я не можу назвати цей автомобіль новий від компанії Ora.
І в мене зразу питання: невже вони ще й дизайнера Porsche переманили до своєї китайської мафії? Називається ось це чудо Lightning Cat, має 400 кінських сил та повний привід, що розганяє її до сотні за 4 секунди. Салон виповнений у ретро-стилі на любителя, але знову ж таки з колодязями, як у Porsche, але досить якісними матеріалами. Кажуть, що це більш жіночий дизайн, але це вже діло смаку. Вартість його 39 тисяч доларів. А саме прикол у тому, що вони не тільки Porsche скаподастили, а ще й ось подивіться, легендарного жука від Вага вони теж під копірку забрали, добавивши сучасних елементів, ну але хоч так, але ж не повністю злизали. Наступний китаєць – це компанія ArcFox із моделлю Alpha S. Це колаборація із Huawei, і разом вони зробили реально круту електричку. А саме 650 кінських сил, які розганяють цю малиху до сотні за 3,7 секунд, має батарею на 100 кВт годин. Сучасний софт від Huawei, який не глючить та дуже чітко працює, все в алькантарії, виглядає круто. Вартість його 61 тисяча доларів. Дуже непогана колаборація вийшла з китайцями у Mercedes, а саме з компанією BYD. Вони випустили спільний бренд під назвою Denza і на виставці показали свій новий мінівен під назвою D9. Це гібрид, який має 300 кінських сил з батареєю на 45 кВт на годину. Але ви не думайте, що це дуже мало, тому що цей мінівен може проїхати чисто на електриці близько 250 км. Розгін до 100 за 6 секунд. Дуже якісні матеріали салону та гаджети від BYD. Чиста електричка має батарею на 102 кВт години та 300 кінських сил. Вартість його 65 тисяч доларів. У Cadillac також вирішили здивувати чимось новим та викотили на виставку ось цю електричку. Cadillac Lyriq. Дуже гарний, стильний та злючий дизайн ззовні і досить багатий усередині. Потужність 510 кінських сил із батареєю на 95 кВт на годину. Два здоровезних екрани усередині, багато місця як для водія, так і для пасажирів ззаду. Вартість 68 тисяч доларів. Корейці також не відстають та намагаються наздогнати китайців у всьому, напевно, що призвело до створення ось такого преміум електрокару. Genesis G80. Це преміум від Hyundai. І, здається, саме із-за цього до нього якось скептично відносяться, адже це Корея. Але ви подивіться на цей дизайн, він реально крутий та естетичний. 87 кВт на годину батарея, поки що більше вони не можуть собі дозволити, але досить непогана потужність, аж 370 кінських сил. Вартість його 68 тисяч доларів. Також вони випустили GV70, який коштує трохи дешевше, батарея ще менше, а от потужності в ньому трохи більше. Ну і завершимо цей випуск легендарним BMW та їхньою новою електричкою i7. 500 кінських сил, батарея на 102 кВт години, що непогано. Усередині все luxury та вже далеке від духу BMW, адже потрохи починають збочуватися над дизайном, Чого тільки варті ось ці по типу смартфони у ручках задніх дверей. Це взагалі що і для чого? Насправді єдине тут, що нагадує про BMW, це ось ці козирні ноздрі у формі відбитка дупи. Але хоч це нагадує про BMW, бо якщо взагалі їх прибрати, то зовсім буде не той концепт, бо взагалі на BMW не буде схоже. Тож є підозра, що істинні шанувальники марки можуть дуже розчаруватися. Що ж, давайте зробимо короткий висновок із цього відео. Китайці активно переманюють на свій бік дизайнерів відомих автомобільних брендів. Вони скуповують навіть відомі бренди, такі як Lotus. І невже це означає, що вже в недалекому майбутньому більшість будуть купувати улюблене BMW чи Mercedes чи Honda, а по факту це буде вже якесь китайське Hongqi, яке просто купило цю Honda і робить з нею, що хоче. Не хотів би я такого. Пишіть свої думки з цього приводу або в коментарях під цим відео, або по посиланню в описі до нашого телеграм-групи, навіть не канал, це група з відкритим чатом, де ми можемо поспілкуватися як на цю тему, так і на любу іншу. Це не всі авто з виставки 2023, тому що вона була насправді громадна і там було досить багато автомобілів. Ми розповіли вам лише ось таку маленьку частку усієї цієї громадної виставки. Тому якщо ви хочете, щоб ми ще вам розповіли про якісь автомобілі китайські, які були на цій виставці, дізнатися про якісь нові фірми, можливо, компанії, які зараз стартують, да, стартапи, то давайте наберемо під цим відео, давайте 500 лайків, щоб ми побачили, що вам це цікаво, ви хочете таке відео і вам цікавий такий формат дізнаватися про нові авто із рубрики Charge News. Ну а на цьому ми з вами прощаємося. Ви були на каналі CHARGE SPY. Мене звуть Влад. Бувайте!